Я кажу про твоїх людей, які будуть в тобі бачити партнера, наставника, допомогу, друга, да, який зможе повести по тим проектам, які в тебе є. Адже, знову-таки, зі свого досвіду я була в твоєму віці і розумію, що цих людей навколо твоїх, а саме твоїх людей треба вже формувати, вже треба себе оточувати. От є люди, ти дотична до академії, да, і там вже є свої люди. А от так я кажу про інший бік, да, коли люди, для яких ти будеш провідником в той світ або дизайну, в той світ Академії мільйонерів. От про це ти думала?
Так, я думала, поки я такий активний розвиток чуть-чуть призупинила, бо у мене є оцей блог, який я веду, то по факту він і був заснований на тому бажанні, щоб, як би сказати, ділитися своїми інсайтами, думками і допомагати людям рости. Але я також недавно почала замислюватись над тим, щоб в галузі дизайну якось людям допомагати своєї професійної діяльності. Поки так цим я глибоко не займалася, але це дуже цікаво і потрібно зробити. От, тому ще я до того <laughs> поки не дійшла, поки що.